На зв'язку Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки якраз артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Дякуємо, що долучаєтесь. І перш ніж поставити питання, ми почнемо з дуже важливої інформації.
Пане Володимире, а ми зараз будемо говорити про дрони, без яких неможливо нині вести військові операції не тільки, але окрім того, у вас є потреби, у ваших побратимів є потреби. А ми щиро хочемо допомогти. Коли я кажу «ми», я маю на увазі, по-перше, наш канал, а по-друге, глядачів, які зараз дивляться телемарафон. Я хочу закликати кожного долучитися до важливого збору, який допоможе нам з вами наблизити перемогу. Але якщо ви не розкажете на що, ми не будемо знати ваші потреби. Будь ласка, вам слово.
Дуже вам велика подяка, що анонсуєте цей збір. Також е, дякую кожному українцю, хто долучається до спільної справи захисту нашої держави, е, допомагає силам оборони, допомагає загалом безпеці нашої держави якомога більш швидше випроводити окупантів за межі нашої, за межі наших кордонів. Наразі триває збір нашої бригади, підрозділів нашої артрозвідки нашої бригади на транспорт, на логістику, на фактично автівки. І це якраз те, що ми говоримо про дрони, про коптери, про безпілотники. Це на автівки для екіпажів, для того, щоб вони максимально зараз використовували ці погодні умови, коли гарна видимість, гарні польотні умови, коли довга тривалість світлового дня і легко, і треба проводити розвідку накопичень ворога. Що стосується, знову ж таки, підрозділів артилерії, нашим пріоритетом це виявляти ворожі гармати і більше того, те, що спочатку там середини весни, з початку літа виявляються ворожі гармати, ми, вони знищуються, вони подавлюються. Це відображається в статистиці Генерального штабу по рекордними темпами знищуються ворожі артилерійські системи. І так чи інакше, я вже неодноразово казав, ворог змушений відтягувати свої гармати далі до себе в тил на кілька кілометрів. Відповідно, він не може бомбардувати артилерію так дальні тили, а більше, на жаль, зосереджує вогонь по ближнім тилам сил оборони і по нульовим лініям. По дальнім тилам ворог, на жаль, активно використовує керовані, некеровані авіабомби, авіацію, ракетні системи залпового вогню. Але те, що зараз українці підтримують збір нашої бригади, це полегшить можливість і далі ще залітати, далі бачити сили ворога, далі знаходити гармати ворога, склади, логістику, накопичення, переміщення. І ми маємо Кожну годину, кожну хвилину використовувати ці погодні умови для ефективної роботи по виявленню і по знищенню ворожих гармат. Більше того, як я вже казав, ворог навіть не так, як зараз, не так, як раніше, маскує свої вогневі засоби, натомість він, ворог їх укріплює, тобто робить фактично перекриття, бліндажі, капоніри для своїх гармат, розуміючи, що так чи інакше ворожа гармата, ворожий металобрухт буде виявлений і буде по ньому відпрацювання. І в цих умовах ми маємо якомога точніше намагатися знищувати ворожі гармати. Тому дуже дякую кожному українцю, який зараз підтримує цей збір, та й, в принципі, кожному українцю, який підтримує загалом Сили оборони України.
Без цього ніяк, пане Володимире, тому що ви та ваші побратими, ризикуючи своїм життям, робите все можливе, аби наблизити перемогу України. Тому зараз звертаюся до глядачів, які ще не задонатили, але мають таку можливість. Будь ласка, подивіться на ку ар-коди, подивіться на номер картки, долучайтеся, поки будемо спілкуватися з Володимиром. У вас є нагода допомогти йому та побратимам. Допомагаючи Володимиру, ви допомагаєте не лише його підрозділу, допомагаєте всім, всім бійцям, які зараз на передовій і щоденно, повторюсь, ризикують своїм життям. Під палючим сонцем, під рясним дощем, в болоті. Роблять все для того, щоб прогнати ворога з України. Дякуємо вам, пане Володимире. А у Кості є питання?
Так, в мене є питання, я також хотів продовжити твою думку. Знаєте, друзі, якщо, наприклад, ви збираєтесь купляти машину, ви подумайте на тему того, що якщо в хлопців не буде машини, то, можливо, і у вас не буде машини рано чи пізно. Тому долучайтесь, будь ласка, до збору на машину для розвідників. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ми говорили про штучний інтелект на фронті. Хотів вас запитатись, ось наскільки довгий шлях від думки, ідеї до застосування вже на лінії бойового зіткнення? З вашого досвіду, який був найкоротший, наприклад?
Використовуються різні технології, і знову ж таки, давайте так, уже не секрет, в принципі, те, що на початку повномасштабного вторгнення ніхто не міг уявити про роль дронів, в тому числі в коригуванні артилерії, то зараз ми розуміємо, спочатку це була просто передача якихось команд, а далі вже завдяки координації, завдяки різним системам артилеристи розуміють і бачать, і мають можливість, найголовніше, коригувати кожен постріл для того, щоб максимально економити боєприпаси, яких у нас, на жаль, менше, набагато менше, ніж окупантів. Відповідно, вартість і, відповідно, ціна, знову ж таки, важливість цього пострілу набагато більша. І ми маємо розуміти, що кожен постріл має бути максимально наближеним до цілі. От я один із прикладів наводжу, як технології, як новітні системи, як ідеї, які в тому числі використовувалися і в цивільному житті, полегшують і роблять військову справу ефективнішою і набагато результативнішою, найголовніше, тобто набагато швидше передається інформація, коли відбувається комунікація, і як наслідок окупанти лишають, не лишаються непоміченими і швидше по ним відпрацьовується, відповідно, більша бавовна з окупантами трапляється, і в більшій кількості вони, скажімо так, знищуються. Тому, знову ж таки, тисячна статистика, коли ледве не щодня по тисячі окупантів гине, це в тому числі завдяки роботи і операторів Б П Л А, і операторів ударних дронів, і Еф Пі Ві дронів, і, зокрема, мінометів, артилерії, танків, всіх систем вогневого ураження, які в координації, в тісній співпраці максимально швидко, максимально влучно знищують окупанта, розуміючи, що треба економити боєприпаси.
Пане Володимире, поки ви розказуєте про важливі військові деталі, триває збір, і я вкотре хочу звернутися до глядачів для початку подякувати за вашу щедрість, за вашу активність, попри відсутність світла, попри втому, попри, можливо, для когось зневіру, ми віримо в Збройні Сили України, в тих хлопців і дівчат, які зараз на передовій. І для того, щоб довести ось цю довіру до них, ми можемо долучитися. Перебуваючи в тилових містах, ми можемо долучитися гривнею. Будь ласка, подивіться на номер карти, подивіться на ку ар-код і допоможіть Володимиру та його побратимам закрити збір на потреби їхнього підрозділу. А хлопцям потрібен автомобіль. Вони працюють на передовій, працюють з безпілотними літальними апаратами, роблять все можливе, щоб ворог не сунувся далі. А ми зробимо все можливе, щоб підтримати їх.
Так, ми дякуємо тим, хто вже долучився. Дякуємо також тим людям, які просто зараз тягнуться до телефона, щоб зробити такий важливий донат. Пане Володимире, я тим часом скористаюсь нагодою і запитаю, прочитав в новинах, що ем, росіяни знімають зі складів гаубиці М сорок шість, розробка п'ятдесятих років минулого століття. Звідси питання, з вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів на тому відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, можливо, щось чудернацьке бачили?
Ця гармата не нова для, скажімо так, загалом не нова і не нова на полях війни, нинішньої війни. Окупанти її не перший день пробують використовувати, вони, вони так само, на жаль, використовували. І більше того, ці гармати перебували і перебували на озброєнні, скажімо так, і українських збройних сил. Чи вони використовуються, я не хочу запевняти і казати, але те, що окупанти їх намагаються використовувати, це специфіка того, що окупанти несуть втрати в артилерійських системах. Їхня тактика, як я вже казав, полягає не в маскуванні своїх гармат, а вони так чи інакше розуміють, що будь-яка їхня гармата, особливо в таких погодних умовах, буде знайдена, виявлена, особливо під час пострілу, тому що це пилюка, це жарка погода, це, ну, повірте, ворожу гармату, її постріл помітно. І ворог намагається робити набагато більше вогневих позицій, вогневих точок, і вже не так, як переймається якістю цих пострілів, якістю гармат, як масовістю. Бомбардувати, бомбардувати, бомбардувати. В принципі, ця тактика вогняного валу, і вони все використовують, що у них є на складах як із гармат, так і з боєприпасів. Очевидно, що ці схиблені диктатори десь між собою діляться боєприпасами різної якості. Ми розуміємо, що це там не найвища якість, але, на жаль, ці боєприпаси стріляють, на жаль, ці гармати так само стріляють, це вибухає і приносить руйнації. Єдине, що я можу сказати, що тактика, технічні характеристики М сорок шість, вони не дозволяють вести високоточний вогонь. Там розкид між першим і другим пострілом може бути навіть в кілометри вимірюватись. Але найгірше, що таким чином на велику відстань цими гарматами вони будуть бомбардувати хаотичним турбуючим вогнем, тому це є доволі небезпечна річ. І ми розуміємо, що окупант намагається реалізувати свою перевагу в живій силі, в техніці, в боєприпасах, в бронетехніці. І тут є лише є єдина надія і єдина впевненість, що рано чи пізно ці орки та закінчиться. І це буде наша перемога, коли їхній наступальний потенціал, коли їхні, їхнє з'єднання будуть, в принципі, розбиті.
Пане Володимире, ви, ваші побратими і всі Збройні Сили України – це наша надія. Ми щиро вам дякуємо за те, що ви робите, за те, що бороните, і щиро дякуємо глядачам, які долучилися до збору.
Дякуємо.
Пане Володимире, за ці кілька хвилин, поки ми розмовляли, щедро українські глядачі задонатили шістдесят тисяч гривень. Я сподіваюся, що я не сподіваюся, я впевнена, що це допоможе вам реалізувати ваш задум, придбати автомобіль. Ми дякуємо за те, що ви робите. Бережіть себе і будемо чекати наступного звіту.
Зрештою, ми, ми закрили загальний більш, більш потужний збір.
Так.
Друзі, ми дякуємо вам.
Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.